І так, поставив я отакий контролер. Видно, наскільки він менший. Опять вернулись до колхоза максимального левела. Кришку не чіпав, щоб можна було градуси мотора попробувати, як гріється. Включається отак, кстати. Чик. Там синій, потім зелений, можна їхати. Так, яка різниця між цим і першим? Ну, розмір то вже видно. Колхозна кнопка. Це раз. Без неї роз'єм скоро знищується. А не колхозна коштує 1000 гривень. <laughs> Далі, це раз. Не буде спідометра. Два. Не буде пас-асистента. Три. Ну, дисплея теж, так якби, то і є спідометр. Коротше, мінусів повно. Ще по їзді зараз подивимося. Може, і ще там будуть якісь мінуси. Правда, зараз підключусь до комп'ютера, подивлюсь, що там по настройках. Так, де ти там? Мільйон дротів, а роз'єма на пас-асистент нема. О, включити три. Ну, тут стоїть все на максимум. Може, звісно, можна додати ще чогось, але я не знаю як. Так. Ну, це скорість не настояща. Тут скорість не зробиш настоящу, бо двойна передача йде. Планетарка в моторі, тоді ще пасок міняє число передач, а тоді ще зірки. Тут ніяк не зробиш скорість. Коротше, зараз будемо тестити, як воно їде. Ну, реагує воно дуже гарно. Порівняно з першим тим. Але повно своїх нюансів. Ну що, проводимо невеликий тест.
Коротше, як звучить і крутить. Має бути видно. Без педалі. Та бо педалі і не роблять. Якось так розганяється. Розганяється супер різко. Якщо тримати швидкість отак, то він тихенько робить, але коли йдеш на розгін, то жужить, дай Боже. Але ніяких глюків звуку немає, ідеально працює. Як оригінал, тільки трошки не такий звук. Розганяється супер класно, відзивчуюсь чотненько. Прямо аж дергає, так валить. <laughs> Горка. Ну він їде в гори навіть, без педалі. Допоможе йому трошки передачею. Так. Коротше, в гори їде. Просто треба правильно передачу підібрати. Можна навіть ендурити на ньому. По всяких ямочках, помаленьку собі там. Працює максимально приємно. От невеличка горка, і він собі розганяється. Можна навіть тяжче включити. А тепер мінус. Супер неприємний мінус. Максимальна скорість. Провіряємо. Ой, блін. Поворотики це прикольно на газу. І все, даю повний, рівна дорога. Ну, щось він не їде скоріше. Оце вся його скорість по рівній дорозі. На жаль.
Кутенговський, той, що дешевий контролер, він десь так само їхав по рівному. Але він працював при цьому нестабільно, а цей працює стабільно, ідеально. Зараз провіримо максимальну скорість з маленької горки. І тут зараз буде ще одна неприємна фігня. Повний. Ну все, скоріше не їде. Коротше, прикол в тому, що цей контролер, в нього є якесь ограничення, і він не дає їхати скоріше, ніж він їде. Отак 38 чи скільки там. Десь плюс-мінус 36-38. І навіть горка йому не допомагає їхати скоріше. І оце дуже неприємно. При тому, що він так гарно працює, така тяга, а от максимальні обороти нижчі, ніж в дешевого. Зараз провіримо, скільки він гріється. Кутенгу за оцей кілометр, що я проїхав, вже би мотор був такий нормально теплий. Зараз подивимося, що цей. Спеціальну кришку я надівав. От, кстати, отут Кутенг на старих настройках вже би їхав кілометрів на 5 скоріше, ніж цей. Не, ну відзивчивість, конечно, офігенно. А макс скорість не дуже. <laughs> Нормальна така горка. На самому газі. Їде. Певно, трошки затяжка передача. А ну, переключ. Ой. Ну, а їде. Без проблем. О, пускаю газ, даю, їде. Пустив, даю, їде. Котенг так не вмів, йому треба було думати. На старих настройках, зауважую. <laughs> То що зараз він вже по-інакшому працює. Коротше, в горки їде. Прям прикольно. Тут невеличка горка, йому пофіг, він їде так ніби по рівному.
Ну, якось так їде. Але вся обіда в тому, що майстер перенастроїв трошки датчики хола, і котенг поїхав <laughs> нормально так. Я ще, правда, не перевіряв скорість. Але поїхав так, що ого, таке враження, десь 45 вже по рівному поїхав. І звук прикольніший мотором, що, кстати, дивно. То я вже в другому відео, певно, зніму. Бо це ж треба ці всі дроти, всю цю фігню перепаювати, міняти, це дуже довго, блін. Коротше, висновок такий. Якщо максимальна відзивчивість мотора на ручку газу, тяга, але скорість не так важлива, то це і прикольний контролер. Ну, але додаємо ще сюди. Нема спідометра, дисплея, нема нормальної кнопки включення, нема асистента. Ніфіга нема, тільки ручка газу. Ручка газу і відзивчивість класна. А, кстати, да, температура. Ну, контролер градусів 30 і мотор десь 30. Коротше, на цьому контролері він гріється як з заводу, тобто як в оригіналі, тобто не гріється взагалі, можна сказати. То що на дворі десь 23, а він десь 30. Ще б він їхав швидше, ціни б йому не було, а так, на жаль, паскудно. А, і в нього ще є один дебаф, забув сказати. Якщо на тяжкій передачі дати повний газ, то він виключиться на пару секунд, піде в захист. Котенг не має такої фігні. Але котенг гріється, певно, раза в 3 сильніше. Але їде не в 3 рази сильніше, але ліпше ніби їде. Потім покажу. Ладно. Думаю, хватить цього тесту, щоб зрозуміти, що воно як. Якось так. Про котенг після настройки буде в другому відео. Блін, ну розганяється, звісно, офігенно. <laughs> Я думаю, що на цьому можна газувати без перестанку, повний газ, і йому нічого не буде. Не перегріється, нічого не згорить. На Кутенгу, певно, так не вийде, напевно, згорить все. Помагати теж можна, але такої. На Кутенгу, кстати, педалі без асіста, тобто якщо асіст виключений, даєш трошки газу і крутиш педалями, то відчуття приємніше, ніж тут. Того, що, як то сказати, тут таке ніби фіксовані обороти на положення ручки газу. Тобто, якщо ти даєш 10% газу, то він крутиться 10% максимальних оборотів. І коли ти починаєш йому допомагати педалями, ти доганяєш педалями ці 10% оборотів, і тоді відчуття, що мотор тобі допомагає, зникає. І ти крутиш ніби сам, без мотора. А на Кутенгу нема такого. Він, якщо йому дати трошки газу, він може розвинути, певно, і повні обороти на тому газі, там на 10%, наприклад. Якщо не буде нагрузки, якщо йому буде легко. А це ні, він на 10% розкручує 10% оборотів і все, і більше не крутить. І через це асіст, ну, якщо допомагати собі газом, тут гірше відчувається, ніж на Кутенго. Там воно якось живіше, більш похоже до оригіналу. Кстати, забув ще один мінус сказати цього контролера. Тут я навіть не знаю, скільки в мене батарейки заряджено. І щоб знати, скільки в мене заряд батарейки, тут або треба <laughs> приколхожувати вольтметр десь на лінії живлення, або купити Bluetooth, який я, кстати, купив, просто ще немає його. І через Bluetooth під'єднуватись до телефона, і будуть всі ці показнички, що були на комп'ютері, на телефоні. І там вже буде батарейка. Але я телефон так-то з собою не вожу, то мені то не дуже зручно. Якось так. Ну, вроді все озвучив, всі нюанси. Коротше, плюси є, але мінусів набагато більше, ніж плюсів. Походу, я все ж таки Кутенг буду ставити, а той буду продавати. Добре, якось так.